Легенди славою повиті складуть про нас чи не про нас, ми в долі коледжу лиш миті, ті миті, що складають час.
Зараз, як і шістдесят років тому, технікум-коледж залишається символом юності, джерелом спогадів студентського життя, калейдоскоп десятиріч, калейдоскоп поколінь. Запрошуємо до слова директорку індустріального фахового коледжу Криворізького національного університету Зою Казанову.
Піднімаючись по цих сходинках, зразу згадала, як бистро плине час. Десять років тому я стояла на цій сцені і говорила слова привітання. І для мене сьогодні велика радість знову бути тут, серед знайомих облич, теплих спогадів та нових вражень. І дійсно, перші слова привітання і вдячності хочу сказати нашим поважним гостям, які завітали на наше свято. Дякуємо вас, вам за вашу підтримку і увагу до нашого коледжу. Ваша присутність в цей день зробить більш значущим для нас. І дійсно, я вітаю всіх присутніх в цій залі. Це моїх колег, студентство. Алло, ви там є? Наших ветеранів, наших випускників і, зрозуміло, друзів нашого коледжу. Адже сьогодні ми святкуємо наш ювілей. І я дуже рада поділитися цим святковим настроєм з вами. Адже шістдесят років назад, коли був заснований наш коледж, він став осередком знань, професійного зростання для всіх юнаків і дівчат нашого міста. І не, і не тільки міста. І за цей час наш коледж випустив більше п'ятнадцяти тисяч випускників. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. І наші випускники працюють в різних галузях і прославляють свою рідну альма-матер не тільки в місті, а далеко за межами України. Наших випускників знають в Афганістані, Кубі, Монголії і багато країн Африки. Це було дійсно чудове, як говорять, не застала той час, чудове життя. Ви знаєте, цей ювілей – це поєднання минулого, сьогодення та майбутнього. Адже за цими роками це долі людей, це історії поколінь та тисячі успішних життєвих шляхів. Я трошки буду підглядати, хвилююсь.
Але справжня сила коледжу – це, зрозуміло, люди. Люди – це наші мудрі та віддані викладачі, які кожного дня відкривають двері у професію для наших студентів. Що я хочу сказати за мій педколектив? Цьому колективу під силу все. Чи, під, чи участвувати, приймати участь в конференціях, міжнародних семінарах нараз. Підготувати студентів, щоб вибороли перші місця в конкурсах і олімпіадах, будь ласка. Вибороти гранти, будь ласка. А іще я хочу сказати, ми перші в Дніпропетровській області, які отримали педагогічний Оскар. Дякую. А іще мої колеги такі, треба навести лад, помити, е, я не знаю, все укриття. Будь ласка, вони це можуть. Напекти смаколиків, заспівати, затанцювати для переселенців. Будь ласка, тільки одне питання – коли? Наступні – це, ми кажемо, люди, це наші студенти. Енергійні, талановиті, спортивні, сповнені мрій та ідей. Ви сьогодні тільки що їх бачили. Вони є постійними учасниками заходів як району, так і міста. Наступне, це, зрозуміло, наші випускники. Вони завжди будуть частиною нашої родини коледжу. І, зрозуміло, наші співробітники. Вони кожного дня дбають, щоб наш коледж працював в гармонійних, безпечних та сучасних умовах. Так я дякую всім, хто причетний до цієї великої історії. І зрозуміло, що сьогодні перші слова подяки нашим захисникам. Завдяки їхній мужності ми можемо сьогодні святкувати свій ювілей. Отож, я бажаю всім-всім вам крепкого здоров'я, сил, енергії, наснаги, добробуту, миру, головне миру. З днем народження, рідний коледжу! І нехай попереду буде багато славних років і звершень. Слава Україні!
Району Індустріальний коледж Державного вищого навчального закладу Криворізький національний університет. Зорепадом проносяться роки, летять, аби ніколи.
Не повернутися. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року поступово ставали до ладу навчально-лабораторні корпуси, гуртожиток, спортивний комплекс.
Я вас вітаю з вашим і з нашим ювілеєм, тому що ми одні, це одне наше місто. Можу сказати, що всі ці, ну, багато років це історія професіоналізму, по-перше, і історія людяності. Це відношення до людей, відношення до, до дітей, це підготовка саме професіоналів і майстрів, справжніх майстрів своєї справи. І зараз, ну, нелегкі часи, ми це з вами все знаємо, війна, і до Кривого Рогу не так далеко окупований лівий берег річки Дніпро, але ми разом, всі разом намагаємось зробити так, щоб місто жило. Місто жило майже нормальним життям, щоб діти могли навчатися, да, щоб працювала вся інфраструктура. І те, що роблять кожного дня працівники і педагоги нашого індустріального фахового коледжу, це, ну, також героїзм. Ви навчаєте дітей, ви створюєте наше майбутнє. І я можу одне сказати, одне слово, лише дякую. Дякую вам за ваше життя, дякую вам за вашу роботу. Ви великі молодці.
Відокремленого структурного підрозділу «Індустріальний фаховий коледж Криворізького національного університету» нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» нагороджується Безверха Тетяна Миколаївна, завідувач транспортно-будівельного відділення. Грамотою Міністерства освіти і науки України Лазебна Світлана Миколаївна, заступник директора з виховної роботи. Подяка спеціальних дисциплін.
Шановні студенти і не менш шановні випускники. Я сьогодні таких людей в залі сьогодні бачу, я їх знаю все життя і тільки сьогодні знав, що вони випускники нашого технікуму. У мене син навчався, поступив у технікум, а вийшов вже з коледжу. Дружина навчалася в цьому закладі. Я дуже вдячний викладацькому складу, що виховали такі е, великі покоління фахових людей для розвитку нашої гірничодобувної промисловості. Я дуже вдячний вихователям душ дитячих, тому що виходять обізнані люди, люди, які знають свою справу, і вони деякі навіть перевиховані вже.
Е, Я вдячний коледжу за те, що вони у нас у Тернівському районі склали таку ауру освіти, яка е, ну, поширена на все наше місто. А і коли ви стали ще е, філіалом нашого вищого закладу Криворізького, дуже знаного, то це теж підвищило фаховий рівень випускників. Я бажаю вам на вашому нелегкому шляху в майбутньому ще більш завоювань навчального, в навчальній сфері, в спортивній сфері, а також щоб наш коледж жив, розвивався і дарував людям освіту, обізнаність і культуру. Я дякую.
Багато чи мало? Хтось каже, це вже пенсійний вік, а хтось каже, це тільки початок. І хочеться привітати зі святом всіх, хто причетний до цієї справи, всіх, хто тут присутній, кого з нами немає. Хочеться привітати знову таки учнів, колег, привітати і район, і місто, де теж, ну, не довелося мені навчатися в цьому закладі, але я все своє життя маю відношення до цього району і разом з вами я пишаюся вашими здобутками. Тому зі святом вас, подяка, подяка, що ви готуєте професіоналів і виховуєте людей. А люди – це є головне в кожному колективі, де вони працюють і де ви працюєте ви. Зі святом.
Кирієнко Наталія Миколаївна, керівник фізичного виховання.
В нашім ріднім краї і небо безкрайнє, здалеку лелеки нам весну несуть. У рідному краї і серце співає, мов волошки сині у житах цвітуть. Україно моя, вишиванка мами, Україно моя, білі каштани, Україно моя, червона калина, Україна матінка й родина. В нашім ріднім краї і в вишневім гаї солов'їна пісня лине до зорі. І вода джерельна землю напуває, і курличуть в небі сині журавлі. Україно моя, вишиванка мами.
Долі з тобою зійшлися, були дві, є суцільна одна.
Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш, моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Бути в цьому залі, розділити з вами теплі, така тепла у вас атмосфера, дуже приємно тут бути, бути серед людей, які формують професійне майбутнє нашого міста. шістдесят років ми йдемо з індустріальним фаховим коледж, коледжем пліч-опліч. Плідно співпрацюємо. І за цей час дуже багато випускників спов-, наповнили наш трудовий колектив своїм професіоналізмом. Вибачте, слова глотаю, хвилююсь теж, хоча не є випускником індустріального фахового коледжу. Готуючись до сьогоднішнього привітання, я зазирнула трошечки в історію нашого, наших комбінатів. І, знаєте, третина нашого колективу трудового складають саме випускники коледжу. Це дуже приємно, тому що це стабільність, це підтримка професійної майстерності. Хочу сказати, що я дуже щиро вдячна вам за ту співпрацю, за ту, той труд, ту частинку своєї душі, яку ви вкладаєте в кожного студента. Ви ділитеся знаннями, навичками, ви ділитеся, ну, традиціями, тому що від покоління до покоління і є у нас династії, ви всі ці про це знаєте. І це дуже важливо, коли від батька до сина традиція не втрачається. Таким чином наше підпри-, наші підприємства продовжують працювати не тільки на благо міста, але й на благо нашої країни. Від себе особисто, е, хочу вам побажати, щоб ви, е, завжди тримали високу планку фахової освіти. Всьому колективу індустріального коледжу бажаю міцного здоров'я, натхнення, стабільності, ідей нових. Ну і знаєте, так от, незважаючи на всі виклики, які сьогодення нам дає, я хочу вам побажати, щоб щороку ваш ліцензійний обсяг завжди був закритий, щоб у вас завжди
Завжди було, ну, сто відсотків абітурієнтів, а потім і студентів, тому що я точно знаю, що майже тридцять, а інколи, ну, довоєнні часи це було і сорок, і п'ятдесят випускників приходили до нас на підприємство.
Альма-матер. Це був сімдесят перший рік, група Е один десять сімдесят один. І згадую з теплотою викладацький колектив, Анатолій Кирилович, директор, Тетяна Павловна Буканова, класний керівник, Яков Якович Крибак за відділенням, Володимир Петрович Довбаш, Клюєв Володимир Іванович, фізвиховання Короб, Коробов В'ячеслав Якович, Байдак, політекономія Віктор Васильович Тригуб. Отут сидить з лівої сторони старше покоління, мої ровесники, вони, мабуть, всіх цих пам'ятають. Хочеться з вдячністю і з теплотою їх згадати ще раз. Я повинен вам сказати, що на той час технікуму тільки було шість років, але вже відгуки про нього йшли. Уже його професіон-, будемо так, інтелектуальна база, професійна вже була на такому рівні, що в нас навчалися не тільки тут, будемо говорити, Криворожані, Дніпропетровська, Кіровоградська, навколишні села, міста, а навіть в нас навчались, по крайній мірі тоді, коли я навчався, з Одеси навчалися, зі Львіва, з Сумщини, коли там такі великі були навчальні заклади, середні теж були. Сьогодні якраз з Сумщини після очередного артобстрілу друзі дзвонили, великий привіт передавали Зої Миколаївні, випускникам і так далі, згадували наші теплі слова. Я повинен сказати, що на той час, і ми сьогодні бачили, технікум це було базовий технікум Міністерства чорної металургії України, який готовив спеціалістів середньої ланки. То, що високий професіоналізм викладацького колективу, я маю педагогічного, ми сьогодні бачили, сьогодні як відмічали на сцені. От. Я б хотів би побажати молодому поколінню натхнення, наснаги в навчанні, тому що і якраз у майбутньому нашому, не майбутньому, а цьому молодому поколінню прийдеться відбудовувати те, що ворог лютий розрушив, зруйнував, і війна закінчиться. І треба буде тисячі молодих спеціалістів, тисячі людей для того, щоб і соціальну сферу відбудувати, і промисловість піднімати, економіку піднімати, промисловість відбудовувати з рахунком уже нових технологій і так далі. Але для цього потрібні знання, знання і ще раз знання. Я хочу ще раз вас всіх щиро привітати.
Чому ж сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт, ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ти, моя стежино, де ти, моя стежино, ота
Пройшло в технікумі коледжі, але вони молоді душею. Здоров'я вам, довголіття, наші дорогі ветерани!
Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини, а вишити кохання, щоб усій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як ні потреба, то погана доля. Кольорами жита, хай цвіте достаток, у тій хаті світі, де великий статок.
Цього чудового навчального закладу, а також всіх тих, хто причетний до цього свята. Хочу побажати натхнення, терпіння та успіху.
Індустріальний коледж. Я вітаю тебе з твоєю річницею, з твоїм ювілеєм. Я бажаю тобі мирного неба. Я бажаю тобі міцності, терпіння, а головне – єдності. Продовжуй бути таким, яким я тебе пам'ятаю. Величним, класним. Люблю тебе, індустріальний коледж.
Рідний коледжу, вітаю тебе з днем народження. Сьогодні ти святкуєш шістдесятиріччя, і це звучить як справжній хіт. Я мав честь бути з тобою частиною цього гурту вісімнадцять років, грати в одній команді з неперевершеними людьми, творити музику долі, знань і вільних ідей. Нехай і далі у твоїй історії завжди звучить музика перемог. Це завжди зі мною. Люблю вас.
З днем народження, мій любий коледже!
Нехай твоє життя буде сповнене новими досягненнями, цікавими проектами та яскравими студентами, а твої стіни будуть наповнені ентузіазмом і прагненням до знань.
Від усього серця вітаю вас із цією чудовою подією, шістдесятиріччям навчального закладу. Це не просто кругла дата, це шістдесят років історії, традицій, талановитих людей і безлічі яскравих моментів. Мені надзвичайно приємно згадувати час, коли я мала честь працювати у стінах цього навчального закладу. Я вдячна всьому колективу за підтримку, професіоналізм і ту неймовірну атмосферу, яку важко знайти деінде. Саме завдяки вам коледж став не просто навчальним закладом, а справжньою сім'єю, де кожен відчуває себе потрібним та цінним. З ювілеєм!
Бажаю всім здоров'я! Увесь особовий склад індустріального коледжа вітаю з черговою ювілейною датою. Всім бажаю здоров'я та в наш непростий час саме головне – терпіння. Підтримуйте один одного. Чекаю на повернення в колектив та щоб воно відбулося раніше, ніж на цю дату, яку зараз відмічає коледж. Всіх зі святом, дякую, до побачення.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг. А роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
Студенти, мов діти з огнем у очах, викладачі, мов зорі в небесних ночах.
У ювілейний день для всіх викладачів, студентів бажаємо радісних моментів, веселощів, емоцій виру, насолодитись святом щиро. Вашій увазі музичний подарунок «Лови момент».
Заглядає в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, Ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без зламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине. Все буде так, як треба нам. Кожен атом знає план. Заглядає в очі, там немає меж, там шукає дім, світло. Збереже ці ночі, пам'яті мереж, силуетами міста, миті. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, кани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине. Все буде так, як треба нам. Кожен атом знає план.
З ювілеєм, рідна Альма-Матер!
Процвітай і надихай!
Розвивайся! З ювілеєм!
З ювілеєм!